Таю вас! Наша знімальна група знаходиться в Польщі, в Кракові, на центральній площі міста. І саме зараз ми розпочинаємо зйомки програми про життя поляків. Як там! Майже 10 років тому Польща стала частиною Євросоюзу. У наших репортажах ми покажемо і розкажемо, як змінилося життя наших західних сусідів після цієї події. Ви дізнаєтесь, як поляки працюють та організовують дозвілля. У програмі Як там ми розповімо про громадське життя та комунальне господарство, про бізнес та культуру, про розвиток міста та можливості для молоді, про навчання та волонтерство. Сміття теж має значення, а точніше, його сортування і переробка, саме вони і є одним із чинників, які допомагають зберегти навколишнє середовище. Півроку тому в Польщі відбулася так звана сміттєва революція. Міністерство охорони навколишнього середовища розробило постанову, яка змушує сортувати усі відходи. Вже через місяць дії постанови президент країни Броніслав Комаровський зазначив, що в деяких гмінах втричі зросла кількість сортованого сміття. На прикладі добре орієнтованих громад видно, що згода не тільки будує, але й гарно пахне, пожартував він. Ми знайшли людину, яка сортує сміття вже багато років і привчила до цього процесу усю свою сім'ю. До уршу лекані ми напросилися в гості, аби на власні очі побачити, як в побуті виглядає сортування сміття та яких зусиль потребує. Ми шленіве повідділят це грекуєми сміття. Я думаю, що навіть не можу сказати, скільки років ми сортуємо сміття. Здається, що робимо це завжди. Пакети зазвичай обліплюються тим, що маємо всередині. Через це потрібно завжди їх виполоскати. Не можна викидувати брудних. Здається мені, що потім воно страшно буде смердіти. Як ми почали розділяти сміття, дуже мало людей робило це, і ті урни для пластику вивозились не частіше, якраз на місяць. Зараз через роки вони наповнюються практично щотижня, і місто повинне подумати про те, щоб вивозити це сміття щораз частіше. А така пачка, на жаль, не йде до сміття, але мусить йти до відходів вторинних. Його дуже незручно підготувати, бо він вимагає спресування, надрізання, інакше не вдасться сполоскати. Дивіться, будь ласка, тут є розписане в частині Б оплати незалежні від об'єднання, доплата за воду, за обігрівання, домофон і в кінці прибирання відходів комунальниками. Відповідно до зобов'язань перед євросоюзом до 2020 року Польща має щонайменше 50% паперу, скла і пластику отримувати назад після переробки інакше її чекають серйозні штрафні санкції. Разом із тим, ЄС виділив понад 100 мільярдів євро до цього терміну на упровадження різних екологічних програм, наприклад, переробка сміття, що не забруднюватиме довкілля. В Німеччині, яка є одним із прикладів утилізації сміття в Європі, сортування відходів буденна справа. Яне Рібесел приїхала до Польщі на рік проходити волонтерську службу. Її дивує, що з поділом сміття тут все тільки починається. in germany we are separating garbage, garbage, garbage since i can remember so since my birth Ашінсмакултаймю осолодську гаду Ендвифлайсиксовдифринкайнсафнімеччині. Ми сортуємо сміття, відколи я себе пам'ятаю, тобто з мого народження або з часу школи. Ми теж вчили в школі, як це робити. І ми маємо шість чи сім різних видів смітників: пластик, папір, електронні відходи, пляшки і так далі. Крім того, у Польщі багато спеціальних урн, де можна залишити одяг, постільну білизну зуття та іграшки. Потім ці речі підуть малозабезпеченим або в дитячі будинки мешканці багатоквартирних будинків змушені сортувати сміття з 1 липня цього року. Натомість підприємства можуть вибирати, сортувати їм сміття чи ні. Тільки варто зауважити, ті, хто сміття відмовляється сортувати, будуть платити за його вивезення на 20-50% більше. Кажуть, що подорожуючи потягом у Польщі, можна відкрити для себе красу її природи. Це не дивно, адже переважно всі маршрути денні, нічних потягів дуже мало, і навіть на вокзалі вночі практично нічого не працює. Це суттєвий недолік у порівнянні з українськими потягами. Зате подорожі в день досить комфортні, та запланувати їх можна практично на ходу. Квитки на деякі потяги дійсні впродовж цілої доби, а між великими містами щодня ходить по кілька рейсів. Проблем з купівлею квитків немає ніколи. Придбати їх можна навіть всередині вагон. Під час поїздки. Залізничні компанії організовують мобільні групи, які допомагають пасажирам купити квитки, дізнатися про зміни в розкладі та зорієнтуватися на вокзалі. Аніта Прухняк працює в такій групі та розповідає, що її робота припадає переважно на вихідні та свята. Як зараз, перед Різдвом та новорічними святами, залізниця впровадила зміни у розкладі руху. Наша працевла генеральна, тим, що знають. Наша робота полягає в тому, щоб ходити перонами та вокзалом і надавати пасажирам інформацію щодо розкладу потягів, адже настала його зміна. Так що ми тут нині потрібні, щоб допомогти, якщо люди сумніваються, і надати різну важливу інформацію. Бо багато речей змінилося: наприклад, відправлення і прибуття потягів, так само час або перони теж з'явилися нові сполучення. У зв'язку з цим ми працюємо, щоб всіх інформувати в актуальному режимі всіх інформувати на біжан. Часто до інформаторів звертаються іноземці, запитують, як дістатися до центру міста чи до готелю. Тому серед вимог до людей, що надають такі послуги, вміння допомогти гостям та жителям міста. Аніта розповідає, що під час роботи стаються і кумедні та критичні ситуації. Одна з них оголошення про замінування вокзалу, що пізніше виявилося неправдою. Інколи пасажирам потрібна фізична допомога. Я Мала таку ситуацію, що бабуся бігла з трьома сумками і перевернулася. На жаль, потяг вже практично від'їжджав. Я заблокувала двері, щоб не від'їхав. Хтось інший позбирав речі, і головне, що їй вдалося таки заскочити до вагона. Вагони на денні рейси бувають двох типів: або подібні до наших автобусів, або з перегородками для сидінь на 6 чи 8 осіб. В спальному вагоні купе розраховане на трьох осіб однієї статті, або на 6 і для чоловіків, і для жінок. Практично в кожному потязі є спеціальні вагони для велосипедів або великогабаритних багажів. Розклади усіх потягів розміщені в кожній платформі та в тунелях. Наприклад, хочемо їхати до станції Варшава-Східна. Червоним кольором зазначені потяги, що їдуть на далекій відстані через цілу Польщу. Тут справа маємо годину відправлення 18.24. Римськими цифрами бачимо номер перону. Він тут п'ятий. Далі зазначено вид того потягу інтерсіті. Квиток на потяг із Кракова до Варшави буде коштувати 60 злотих або 120 для зручнішого потяга. Хоча обидва їдуть близько трьох годин. Для студентів 50 50% відсотків знижки, скажімо, щодня за цим маршрутом їздить більше 10 денних потягів без пересадок. Майже половина з них буде коштувати біля 60 злотих, що дешевше, як в західній Європі, проте з чудовим сервісом. Купити квиток можна як в касі, так і через інтернет або спеціальні автомати, що знаходяться на вокзалі, куплений за 7 або більше днів до поїздки. Він буде дешевшим. Також діють різні знижки на квитки під час вихідних і свят. Уряд Польщі має намір потратити понад 30 мільярдів злотих. Це 7,5 мільярдів євро на модернізацію залізничного транспорту в найближчі три роки. За словами колишнього міністра транспорту, будівництва і водокористування Польщі Славоміра Новіка, перебудовано буде близько 4 тисяч кілометрів колі, що вдвічі більше за попередні роки. Частково оновлюватимуть рухомий склад та вокзали. Керівник потягу перевіряє проїзні. Пан Юзеф дає поради, як поводитися, якщо ви не встигли купити квиток. До моменту поїздки ви повинні зголоситися, і тоді до вартості додається 8 злотих за виставлення квитка. Без штрафу, бо як виявилося, що ви їдете без квитка, ну тоді штраф складає 200 злотих, або 50 плюс вартість квитка на місці, або кредитовий. До шести днів потрібно заплатити 100 з чимось, а пізніше 200 злотих плюс квиток. Проте він додає, що виписує протоколи на безквитковий проїзд доволі рідко. Кілька місяців тому європейський інвестиційний банк надав польській залізниці дев'ять кредитів сумою 1 мільярд 650 мільйонів євро на модернізацію транспорту та колій. У Європі дуже популярним серед молоді є волонтеріат. Після школи багато хлопців та дівчат їдуть на рік у іншу країну, щоб відкрити нову культуру, подорожувати, знайти нових друзів та займатися корисними для суспільства справами. У польській організації, школи, дитсадки та інші установи також приїжджають волонтери із Європи. Юлія одна із них. Вона після навчання та роботи у Дніпропетровську приїхала на рік до Кракова працювати волонтером. Мій волонтерський проєкт складається з двох частин. Перша це праця викладач або та викладачем тут в пікарах я викладаю англійську мову та російську для молодших дітей. Це перша, друга, третя, перший, другий, третій клас та для ліцеїстів. А друга частина проекту пов'язана з Краковом, зокрема, це відвідування колишніх жертв концтаборів. Дівчина розповідає, що встигає не лише працювати, а й подорожувати, вивчає німецьку та італійську мови, знайомиться із цікавими людьми. Вона каже, що в Україні мало хто знає про можливості стати волонтером у міжнародному проєкті. Натомість це чудові можливості та неоціненний досвід. Волонтерів з усіх країн, з тих волонтерів, кого я знаю, об'єднується, що це дуже активні люди, люди з відкритою душею, щирим серцем, люди, які в пошуках чогось нового і в пошуках свого місця. З Юлею працюють волонтери із інших країн, серед них Елена з Мілану Еленка У нас є волонтеркою з Італії. Приїхала до нас п'ять місяців тому. Займається в основному допомогою в програмі шкільних міжнародних обмінів. Ця програма має назву AFS. Мені дуже подобається жити в Польщі, і одна з причин, чому я вибрала цю країну, це те, що я нічого про неї не знала досі. Тому мені було дуже цікаво, і я не знала, чого очікувати. Я дуже щаслива, що я тут. У вільний час я вивчаю польську мову, намагаюся займатися спортом і знайти тут нових друзів. Стандартно волонтер приїжджає так, як працівник на роботу на 9 годину. І допомагає нам в офісі, а після обіду проводить позашкільні заняття з дітьми. Теж у нас відбуваються проекти. Це міжнародні проекти, і можна сказати, що тоді волонтер зайнятий 24 години на добу під час роботи з такою групою. Часто проводить ігри, розваги, руханки, енерджайзери. І без волонтера реалізація такого проєкту, може, була би можливою, але не мала би такого смаку. Так що загалом проживання тут волонтер має забезпечене і не витрачає на це жодних коштів. Отримує теж кишенькові, тому може собі щось додатково купити або відвідати в Польщі. Участь у таких проектах є безкоштовною. Більше того, волонтер не переймається, звідки отримати гроші на харчі, проїзд чи дрібні видатки. За ці доходи молода людина може собі дозволити навіть подорожувати по країні та Європі. В рамках свого проекту Юля також працює в мистецькій майстерні. Якщо мова йде про роботу волонтерів у мистецькій майстерні, то вона неоціненна. Кожного року з'являються такі цікаві талановиті люди, які теж так чудово вміють працювати з дітьми. Що це стає величезною допомогою? Я просто не уявляю роботи без них. Координатор АСФ в Польщі пані Уршу Сенчак розпов розповідає, що ця німецька програма має історичну спрямованість, і волонтери провідують людей, які пережили концтабори або гетто під час другої світової війни. Це чудова можливість спілкування із свідками історії. Переважно на молодіжні проекти можуть подаватись особи до 30 років, хоча існує багато програм для різних вікових груп. Правда, у них участь не завжди безкоштовна. Сьогодні ми приїхали в село Пікари поблизу Кракова, де знаходиться одна з найкращих місцевих шкіл. На території комплексу розміщений навчальний корпус, басейн, будиночки, де живуть студенти та спортивний майданчик. Школа під назвою Радісна новина має кілька незвиклих для інших шкіл особливостей. На її території знаходиться костел, а директором школи є священик. Проте навчання тут відбувається за звичайною програмою. Директор школи розповідає про побудову системи польської освіти. Нами 6 клас, школи маємо шість класів початкової школи. Потім три роки гімназія, три роки ліцей. А далі учні вибирають університет. Кожного року маємо зміни цього року. Учні можуть вибирати від двох до чотирьох керунків предметних, що допомагає спеціалізуватися відповідно до напрямку, який потім захочуть вибрати в інституті. два розсеження від двох до четверх розжень предмітових. За польською системою школа в пікарах це ліцей, де діти навчаються останні три роки перед здачою матури, відповідника нашого зовнішнього оцінювання. Священик Броніслав заклав у пікарах будівництво школи для дітей із бідних сімей, не маючи фінансування, але взявши кредит на своє ім'я. Спочатку ніхто не вірив, що проект вдасться втілити в життя. По-перше, ми контрнуємо павно. По перше, ми продовжуємо діяльність Ксьонза Сімашки, що народився в Литві. Приїхав до Кракова і зайнявся бідними дітьми з вулиці в 1882 році. І коли відбулись зміни посткомуністичні в Польщі, то ми хотіли йти шляхом його діяльності. Нашим завданням є те, щоб в школі вчилися сільські діти, ті, які мають складну фінансову ситуацію. По-друге, хочемо, щоб ті діти були відкритими, щоб були в Європі. Це для нас дуже важливо. Через те маємо багато акцій, коли діти Іжають за кордон, реалізовуються проекти. Навчаються в школі також діти із цілої польщі, а не лише з навколишніх сіл. Навіть кілька українців та білорусів приїжджають сюди, бо школа дає чудові можливості. Це перша виміна, в три брава музея. То була вим'яна міжнародова мотеж польсько-німецького слова. Перший обмін, в якому я брала участь, то був міжнародний обмін польсько-німецько-словенської молоді. Ми співали єврейські пісні там. Пізніше виїхала на рік в Німеччину з програмою АФС, і потім було багато інших обмінів, наприклад, зі школою у Вінглінден то школа для неповносправних, котра допомагає їм у старті в доросле життя. Теж брала участь у обміні з Ростоком, то польсько-німецький обмін. Ну і в нашій школі багато таких можливостей. А кошти на виїзди, додаткові освітні програми та програми обміну для учнів. Школа шукає пишучі проекти до польських організацій та фондів Євросоюзу, каже священник. Ці учні, що до нас приходять, для нас є особистостями. Ми стараємось знайти їхні найкращі здібності, таланти і запропонувати їм те, що школа зможе їм дати. Думаю, що радісна новина це чудова школа. Я тут знайшла прекрасних людей, які мені у всьому допомагають. Гарно, що маємо тут басейн. Можемо там плавати і проводити вільний час. Школа справді гарна, дає багато можливостей, і кожен знайде тут справжніх друзів. Директор школи пан Януш розповів нам по секрету, що зараз вони чекають на відповідь від норвезького фонду. Школа написала проєкт на модернізацію утеплювальної системи і частковий ремонт даху. Вартість проекту складає майже 10 мільйонів злотих, а це 2,5 мільйони євро. Якщо музей асоціюється у вас з нудними залами і скляними полицями, до яких не можна торкатися, це значить, що ви не були у сучасному місці історії. Музей оскара Шендлера один із найбільших музеїв у Кракові і Польщі взагалі. Закладений як відділ історичного музею в місті кілька років тому він зовсім не схожий на більшість українських сховищ історичних реліквій. Дуже інтересується, є інтерактивна. що кожен може знати щось для себе. Музей дуже цікавий. Тут кожен може знайти щось для себе. От щойно ми потрапили на останній сеанс відеопрезентації, Було дуже цікаво, тому що були тут люди, які самі працювали на фабриці. Працівниками були поляки та єврей. Кожен розповідав щось цікаве. Тут теж багато речей звідки. Можна почитати, є теж фотопластикон, і все це почитати, створює враження, ніби ти справді там був. Десять років тому місто випадково купило будівлю, яка була справді частиною фабрики Емалі Шиндлера. А так як фільм Список Шиндлера є знаним на весь світ, на цьому вирішили зіграти. До речі, у 2003-му Спілберг приїжджав до Кракова, аби знімати тут свій фільм. Це стіл, за яким сидів власник однієї з найбільших фабрик у Кракові. Він врятував життя понад тисячі євреїв під час німецької окупації. Крім таких статичних Понатів трендом останніх років у польських музеях є інтерактивні об'єкти. Вони дають можливість дізнатися більше та передати у дух того часу. Асистент закладу Войцех Гурний розповідає, що музей має говорити з глядачем однією мовою, і тому в сучасному світі і музеї мають бути з аудіо та відеосупроводом. Це пов'язано з культурою образів, тобто наступні покоління щоразу більше мислять образами і все менше хочуть читати. І хтось придумав, що потрібно зробити. Таку виставку, де не показуємо експонатів, тільки показуємо історію. У 80-х-90-х роках минулого століття почалася музейна криза у цілому світі. Людям стало нецікаво відвідувати звичайні музеї. І відбулася так звана музейна революція. Першими у ній були Сполучені Штати Америки. До Польщі ці зміни прийшли десятиліття тому. Такі традиційне музейнісфек 19-му віку. Таке традиційне музейництво, яке повстало у 19 столітті, було у Польщі ще 10-15 років тому. Я пам'ятаю, як був школярем. Ми приходили в музей, тапочки мені взували. Воно опирається на експонатах. Приходимо в музей, маємо експонат. Ті експонати є під вітриною і їх оглядали. Ймовірно, в українських музеях є так само: 90% всіх експонатів, які є в музеях, зберігаються на складах. І тільки невелика частина з тих речей виставлена для огляду. Фабрика Шиндлера це не виняток із польських музеїв, а вдалий приклад. Місто дає дотацію на його функціонування в розмірі 60%, а 40% музей заробляє сам. Ціна квитка складає приблизно 4-5 євро. Також тривалість виставки година. За цей час ви багато дізнаєтеся, Айтися про часи нацистської та радянської окупації у Польщі, Я вважаю, що він дійсно цікавий. Я прийшов у цей музей, тому що список Шиндлера один з моїх улюблених фільмів. Войцегурний Гурний розповідає, що у музеї міститься 40 дотикових екранів, величезна кількість відео та аудіоматеріалів. Інформатики працювали над творенням музею на рівні з істориками. Пластичну сценографію запросили робити театралів. Музей також має сучасний зручний у використанні сайт. Музей нараційний має бути полісенсоричним. То дуже складне слово, але мова йде про те, щоб бачити, чути, навіть відчувати запахи. В Польщі кожна ідея щодо створення музею може передаватись на фінансування до ЄС. Для цього музеї пишуть проекти. Можна отримати цілковите фінансування, але найчастіше лише частину це біля 70%. Іншу частину має зараз забезпечити засновник музею. Заявки перевіряють на креативність і реальність. Інколи їх відхиляють через бюрократичні причини. Поговоримо про міський транспорт у Польщі. Кожне місто має свою транспортну структуру та компанії-перевізники. Єдине в країні метро знаходиться у Варшаві. Фотограф та студент заочник Анна Соволь розповідає, що її улюбленим транспортом у Кракові є трамваї. Я користуюсь в основному громадським транспортом, трамваями і автобусами. На зупинці можемо купити квиток в такому автоматі. Є розклади руху. Також там подано час від'їздів кожного трамваю і автобуса. Також електронне табло, де висвітлюються номери, напрямки їзди і час, за скільки даний трамвай приїде. час за часу трамвай приїде. Дівчина проводить для нас екскурсію з зупинкою. Зараз я до. Зараз їхатиму в напрямку нового Біжанова, тому поїду трамваєм і бачу, що він буде за п'ять хвилин. Розклади їзди кожного трамваю важливою інформацією є значки, які інформують, що трамвай має низьку підлогу, і це є важливим для осіб, які пересуваються на інвалідних візках. На стенді теж розміщена інформація щодо цін на квитки від квитків одноразових до цін, наприклад, за семестр. Тобто від 1 злотого 90 аж до 275 злотих. І можемо вирішити, який квиток нам найбільше підійде. Аня каже, що під час відвідування України її вразило те, як у Маршрутках люди самостійно передають гроші водію. Вона вважає, що тут присутній елемент довіри, яка зближує, натомість у польському транспорті все значно організованіше. Квитки у кожному місті інші. буває контролерів, важко побачити упродовж місяця, але буває і навпаки, щодня можуть перевіряти квитки. Штраф за проїзд зайцем складає від 150 до 240 злотих, а це від 370 до 600 гривень. До речі, контролери володіють також і англійською мовою. Окрім одноразових і часових квитків, можна купити собі квиток на довший термін на місяць чи квартал. Можна піти до пункту МПК міської комунікації, в якому придбати проїзний. Але загалом в місті є такі автомати, в яких можна самому собі купити такий квиток. Тут можна і поповнити свій проїзний, і придбати одноразовий квиток. Інша студентка Анна Врона, яка впродовж семи років живе у Варшаві, розповідає про переваги та недоліки міського транспорту столиці. Зупинки сон дощ генсто е, добре описане на кожним сантаблізупинки розміщені досить густо. Добре, все на них описано на кожній табличці з днями і годинами виїздів з цілою трасою, так що користуватися міською комунікацією досить непогано. Хоча столичний транспорт досить пунктуальний, анна зазначає, що інколи автобуси чи трамваї можуть запізнюватися на кілька хвилин. Так, очевище, то так зазвичай є. Джакидиш хозятак, зазвичай є. що, коли приходжу на зупинку вчасно, то часто автобус на кілька хвилин спізнюється. Але коли я спізнююсь, то завжди він на жаль від'їжджає вчасно. Тому такі випадки ставалися, але то не є великою проблемою. за рахунок коштів міста та дотації Євросоюзу, автобусний парк систематично оновлюється. Ці даних поток залежить від тривалості поїзду і дійсно цето у всіх видах транспорту на території міста. Скажімо, 20-та хвилина подорож коштуватиме 2 злотих 80 грошей. У порівнянні, до українських ліціна буде співмірною з нашими витратами на проїзд. Студентка ж платить на 50% дешевше.